Оце ми дали! Цього року я відвідала аж три розпіарені різдвяні ярмарки Європи. Тут мій чесний фідбек від так собі до топчика. Почесне третє місце віддаю Празі. Саме місто ну дуже красиве, нема питань, але ярмарки на впевнену трієчку з 10. Якісь вони маленькі, непродумані, деякі важко було знайти, а деякі взагалі так і не знайшлися. Багато де тільки за готівку, ще й в чеській кроні. Це мене особливо вибішувало, тому міняйте готівку заздалегідь. А ці натовпи у вузеньких празьких вуличках – те ще задоволення. Так би нічого, але буває, пхаєшся на ту анонсовану ярмарку, а там усього два кіоски з генераторами. З плюсів – прийнятні ціни й багато наших. З ходу можна підходити до лотка й починати солов'їною. Друге місце віддаю красеню Відню. Тут ярмарки так ярмарки, є де розгулятися. Усе продумано з австрійською педантичністю та імперським пафосом. Віденський шніцель у булці біля Шенбруна – просто гастрономічний оргазм, який важко повторити. Це щось. Окремий плюс австрійцям за підприємницьку жилку. Купуєш глінтвейн у кружці, залишаєш завдаток 5 євро і можеш залишити кружку собі. Я собі аж дві приперла. А чого ні? Ціна дешевше, ніж у сувенірних лавках, ще й з присмаком спогадів. З мінусів – дорого. Офігеть, як дорого. Ну і лаври переможця переходять Угорщині. Якщо ви справді хочете відчути новорічну атмосферу без втрати нирки, їдьте в Будапешт. Це топ за співвідношенням ціни й якості. Тут все вкупі. Ярмарки великі, гарно облаштовані, яскраві, ще й приправлені смачнющим гуляшем та запахом кьортеш-калача. Усюди вогники, веселощі, п'янкий глінтвейнчик. А якщо не хочете потрапити в халепу на ярмарках цих міст, пишіть в коментарях, і я надішлю вам гайд, куди піти, щоб не отримати облизня і відчути справжню атмосферу.